Друзі, всім привіт! Так, в наявності в нас є Touareg 2017 рік, 3-літровий дизель на пневмі з хорошим німецьким пробігом 98 тисяч, по-моєму, навіть вже 99. Машинка їхала своїм ходом з Німеччини, проблем ніяких немає, правильне обслуговування. По-моєму, по Volkswagen останній заїзд 92 тисячі. Відразу він код для хейтерів. Перед тим, як писати коментарі, друзі, пробийте, а тоді пишіть, чи скручений, чи не скручений. Тут 100% рідний пробіг. Так, машинка в нас розмитнена на фірму, тобто постановка буде на нового власника. Ви будете першим покупцем в Україні і власником. Так, як ви бачите, це комплектація на нас Executive, ви побачили по стоечках. В нас дистронік в бамперах, камери 360 кругового огляду, дистроніки, на лобовому камера допоміжних систем водія. Гарний, ну так, виглядає на такі чорні диски і цей синій поршовський колір. Гарно дивиться. Тут молодіж гониться правильно. <clears throat> Так, Executive. Безключовий доступ на всі двері. У нас, ви бачите, тут відразу преміум акустика Dynaudio, сліпі зони, антибліки в дзеркалах, преміум пам'ять сидінь з пам'яттю для водія та пасажира. Гарний стан. Сюди зверніть увагу, тут взагалі немає ніяких нюансів. Я вже говорив, атмосферна підсвітка салону є. Дистронік, електрокермо. Тут зверніть увагу теж на свій пробіг. То я б сказав, взагалі тут без нюансів. Гарно, резиночки всі цілі. Сидіння так само, нічого не шито, не перешито. Все в оригіналі. Тут теж не продавлено кермо. Супер. Пневмо. У нас є вентиляція сидінь, є у нас підігрів. У нас є Webasto з пультом для керування. Камери кругового огляду, я вже казав, 360. Так, відразу пробіг 98 тисяч, 99 майже. Безключовий доступ, ви бачите, машинка заводиться, може заводитись з кнопки.
Ага, тут він код. Тут у нас лейба на місці для опису Webasto, потужність і так далі. Коврик все в оригіналі, все гарно, без питань. Стеля у нас також. Ніхто не курив, подивіться сюди. Отак зроблю. Все у нас в суперовому стані. Тут так само, без яких пошкоджень. Ага, у нас є, друзі, люстрочка, як хто її називає. У нас є. Так, у нас є. Так, зараз хвилинку. У нас є подвійний склопакет. Дуже хороша річ. Так як в машині, крім музики і їзди, ви нічого не чуєте. Взаді також, по кругу у нас подвійний склопакет. У нас є підігріви задніх сидінь. Все тут порядок, друзі. Нема ніяких від ремнів, не побитостей, не потертостей. Тут так само все гарно, ніхто ремні не закидав, ніде не оббивалося. Все в порядку. Ну, вже зрозуміло, що взаді теж буде топова оптика LED. Резина хороша, до цієї машини є другий комплект шин. Тут так само зверніть увагу. Ну, я так розумію, крім одного водія, тут ніхто не їздив. Все тут в порядку. Нічого, без нюансів. У 98 тисяч. Хто розуміє, що таке Touareg, хто цікавиться ними, той розуміє, що таке 98 тисяч для Touareg. Це, можна сказати, легенька обкатка. Тут так само електропривід. Асистенти, я вже говорив, сліпі зони, асистент руху в смузі, асистент розпізнавання пішоходів, асистент контролю дистанції. Навіть от чути, да, як дверка закривається з подвійним склопакетом. Хто часто зустрічається з такими машинами, той мене зрозуміє. Тут теж, друзі, зверніть увагу, у нас така полочка для завантаження, вона не подерта, без нюансів, гарна. Так само тут, на місці шторка. Ці моменти, зверніть увагу, без питань взагалі. Два комплекти ковриків, зима, літо. Тут порядок у нас. Ремкомплект на місці. З секреткою зі всім. Тут нас, ну я думаю, 95% не знають, що в Таурегах тут ще є CD-changer. Можна DVD, дивитися фільми і так далі.
Так, оп, на місці. Так, тут у нас управління задньою пневмою, електрофоркоп. Кришечка в нас без нюансів. Правильна, хороша. То хто хоче собі хорошого Таурега, той може подзвонити, і я вам організую таку машину. Так, я вже говорив електрокермо. Так, відразу під капотом. Он дуже. Так, ну тут взагалі сколів немає. 98, там один. І тут вимазане щось. Все тут супер стан. Не посічено. Берете він-код, скидаєте, провіряєте. А хочете, можете замовити огляд у експертів чи на офіційному дилері 86 тисяч. Остання заміна масла. Ну, тобто, якби так. Повторюся ще раз, потрібна будь-яка перевірка, ми погоджуємося на таке. Без питань. Будь то офіційний сервіс, будь то хлопці з якогось іншого сервісу. Питань взагалі по цьому немає. Тут багато я вам не буду показувати, того що показати багато нема тут що. Все, всі знають, що Таурег дуже надійне, хороше авто. Якби по нюансах тут немає нічого. Ага. Так, лобове в нас, друзі. Рідне, 17 рік. Значить, по автобамах ніхто там сильно не запікав. Так, хвилинку. Так, беремо. Зараз по лаку красці його пробиваємо. Погнали з капота. Вона не фарбована, це я вже знаю. Але для вас мушу показати. Так, тут все порядок.
Тут так само зверніть увагу, без подряпин. Все добре і все в гарному стані. Дуже доглянуте авто, друзі. Хто от собі шукає Таурега, то цей варіант саме для вас. Тільки сьогодні, тільки для вас. Так, ну я думаю, всі знаєте, що оцинкований машини кузов, так що проблем взагалі немає з цим. Тобто така, друзі, машинка. Він-код я пару раз показав. Хто хоче, перевіряйте, хто хоче, ми завжди раді на будь-яку іншу перевірку. Всім гарного вечора, всім хорошого настрою і мирного неба.